Вправа вісімсот тридцять чотири. Сторони прямокутника дорівнюють вісім дециметрів і чотирнадцять дециметрів. Обчисли сторону квадрату, периметр якого дорівнює периметру прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, а який же цей периметр прямокутника. Якщо ми дізнаємося периметр прямокутника, то за умовою у квадрата буде той самий периметр. Записуємо тоді. Перша дія. І пишемо, що периметр P у випадку прямокутника обчислюється за формулою два, що множиться на А плюс Б. І це дорівнює, буде дорівнювати два, що множиться. Замість А ми пишемо тоді вісім, додати чотирнадцять. І це дорівнює два, що множиться, вісім плюс чотирнадцять – це двадцять два. І це дорівнює тоді сорок чотири. І пишемо в дужках чого? Дециметрів. Так, пишемо, це у нас буде периметр. Периметр прямокутника. Периметр прямокутника. Добре, тобто периметр прямокутника у нас сорок чотири дециметра і периметр квадрата, відповідно, також дорівнює сорок чотири дециметри. А зараз нас запитують, чому дорівнює сторона квадрата. Нагадую, що у квадрата всі сторони рівні, і тоді виходить, що периметр квадрата – це чотири, що множиться на а, де а сторона квадрата. Тоді зрозуміло, щоб знайти сторону квадрата, треба периметр цей відомий поділити на чотири. Записуємо тоді так, пишемо два і пишемо, оскільки, оскільки периметр квадрата, пишемо P дорівнює чотири а, то сторона квадрата, ну і А, пишемо А дорівнює. Як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, то ми пишемо P поділити на чотири. І це тоді дорівнює, замість периметру ми пишемо сорок чотири. Тут йде мова в дециметрах, ділимо на чотири. І це буде дорівнювати одинадцять. І пишемо в дужках чого? Дециметрів. Є. Ну що ж, отже, сторона квадрата складає одинадцять дециметрів. Записуємо тоді відповідь.
Нам треба було обчислити сторону квадрата і пишемо, що вона дорівнює одинадцять дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на периметр квадрата і прямокутника. На цьому вправу завершено.